Звати мене Дмитро, мені 27 років, в армії пішов ще 2016 году. Я сам пішов 18 років. Чим хорошо молодь, вона може більш готуватися, може в них більше енергії, більше сил. Вони можуть більш впитувати інформацію. Вони не забита голова в них різними другими проблемами. Тим самим єдиний да, такий момент, що Поки молодь у них нема сім'ї, і тим самим їм буде проще бути на війні. Якщо ми зупинимося, кажемо і чисто будуть розказувати, які ТЦК це хороші, то просто війна перейде до нас. І те саме, що вони там будуть розказувати, та ми там сім'ями, в нас є проблеми і тому подобного, то ця сім'я, ці сім'ї в них і залишаться, але війська, коли прийдуть противника до нас, то сім'ям вже легше точно цього не буде. І ми побачимо опять, ту саму картину Бучі, Ірпіня різні області України. Де вони думають, що вони в безпеці? Їх там не візьмуть нічого, але війна вона така, що вона зайде зненацька і прийде до кожного в сім'ї.